Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні приготуємо з вами вафлі, дуже-дуже смачні, на новенькій моїй сковорідці. Знаю, що будете питати, де взяла. Посилання, де її можна купити, залишу в описі під відео, щоб не було таких запитань. Так, ці вафлі, до речі, можна готувати і на сковорідці, і у електровафельниці. Так, для початку в мене тут вершкове масло. До речі, вся рецептура, ви знайдете її в описі під відео. Я масло відправляю в мікрохвильовку розтопити, можна на водяній бані. Для цього рецепту нам треба буде 6 курячих яєць. Вбиваємо їх в миску. У мене маленькі яйця, скажу вам чесно. Бувають вони середні, бувають великі, але в мене такі малесенькі. Я знімаю це відео посередині листопада 24-го року, яйця досить таки дорогі, так що будь-які яйця – це добре. До речі, ви можете готувати на половину порції. Не обов'язково готувати цілу. У мене просто четверо дітей і я готую велику порцію. Буду, до речі, тестувати новенький свій міксер. Брала невеликої потужності, але дуже-дуже дешево, здається, 280 гривень. Де купувала, вам не скажу, бо там їх вже, здається, і немає. І беру я звичайні вінчики, ось такі для рідкого тіста. До яєць я висипаю цукор і це все буду збивати. Скажу вам так, що перебивати не треба повністю, а просто ось так, можна сказати, перемішати. Можна це зробити навіть без міксера, а просто ручним вінчиком. Сюди нам треба додати 300 грамів сметани. Взагалі в мене немає купованої сметани, в мене тільки є сепараторна і вона дуже-дуже густа. Тому я, певно, додам її грам 200 і 100 додам грамів кефіру, тим самим я її розріджу, тому що, ну, бачите, це суцільне масло і тому в мене нічого не вийде.
Відважила я, як і казала, 200 грамів сметани і почала лити кефір. Він в мене линувся трішки більше, ніж я розраховувала, але це навіть виявилось добре, тому що тісто вийшло просто ідеальної консистенції. У мене тут кефіру вийшло 150 грамів. Перебиваю це все знову ж таки міксером і просіваю частину борошна. Я не хотіла мати там грудочки, тому роблю все це в два етапи. Коли я перемішала перший раз ось це борошно, що насипала, додаю в другу частину борошна розпушувач для тіста, даю цілий пакетик, можна давати менше трошки.
У суміш рідку додаю вже розтоплене масло, просіваю залишки борошна з розпушувачем і буду збивати до тих пір, поки тісто моє не буде однорідним. Ну а після цього починаємо смажити. Я вже казала на початку відео, що буду тестувати новеньку свою сковорідку для вафель. Чому брала саме сковорідку, а не електровафельницю? Тому що ми плануємо переїзд, і в нас там будуть трішечки проблеми зі світлом, а газ у мене буде від балона. Тому взяла для себе ось таку сковорідку. Якщо у вас є електровафельниця, можете за цим рецептом готувати на ній. Також вафлі виходять ідеальні. Так як сковорідка в мене нова, то перший раз я її змащую рослинною олією трішки і викладаю на розігріту обов'язково сковорідку, викладаю ось це тісто. Смажу з обох сторін, все робиться дуже швидко, легко. Сковорідка, до речі, дуже тяжка, вона нагрівається досить так добре, тому не переживайте, все просмажується ідеально. Ось така купа вафель у мене вийшла, і це не всі, тому що трішки під'їли. Вафлі виходять дуже м'якенькі, смачні. Обов'язково спробуйте, навіть якщо у вас немає електровафельниці, ви завжди можете купити собі звичайну ось таку сковорідку і готувати на газу. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!